Ось мій довгоочікуваний подарунок — екшн камера. Ось така. Зараз будемо дивитися на неї. Я вас вітаю, мої шановні підписники та глядачі каналу. Сьогодні рівно рік мого каналу, і ось такий подарунок мені прийшов — це екшн камера для того, щоб знімати для вас ще краще відео. Мені дуже приємно, що сьогодні нас, дев'ятнадцятого грудня, вже тридцять вісім підписників. Дуже дякую всім, хто підписався. Так, ну що, невеличкий огляд. От подивіться, така камера. Но вона йде, бачите, Wi-Fi буде передавач, без е, сім-карти, тобто без карти пам'яті. Ось це футлярчик, це спеціальне кріплення. Бачите, це в воді знімати. На селфі-палку знімати в воді. Ось такі надягається на камеру. Ви бачите, камера є різних кольорів. О, чорна, рожева, жовта футляри. Ось я собі просто чорну замовила на рік каналу. Ось таке є пульт, який буде нажиматися, да, управляти, фотографувати чи відео. Це інструкція, це різне кріплення. Ви зрозуміли, що ця камера можна чіпляти ось і на шолом, тобто е- знімати відео у русі, і на велосипед, і під водою. Будемо пробувати, купимо флешку і будемо пробувати це все робити. Дякую ще раз всім, хто підписаний, і з днем народження каналу!